Ну що, Тарас, давай тоді розкажи, будь ласка, з чого взагалі історія, ну, давай так, взагалі давай про предмет, так? Ну, зрозуміло, що є певні речі, які в нашому суспільному і публічному полі мають захищатися, перевірятися, так, і з іншої сторони, в Україні має право бізнес розвиватися і не бути, як знаєш, як гетьман каже, що кожний бізнесмен вже потенційний злочинець, да, от, який там хоче...
Ну, це ж от такий класичний совковий етатизм, да, з приводу того, що от якщо людина там щось заробила, то вона десь вкрала. Ну, цей підхід, і він же ж насправді як така наскрізна лінія іде через всі потуги наших економічних реформ, що от давайте зробимо там класно, давайте там щось відрегулюємо, але потім всі все вкрадуть. Да, і в нас от кожного разу. Причому воно так цікаво будується, що крадуть насправді кожен раз одні й ті самі люди, плюс-мінус, ну там з якимись ітераціями, а бізнес він якби як був, так і є. Да? І відповідно сказати про те, що от наша там яка зараз політика інша, тому що з'явився там новий орган, ну це таке ну, хибне абсолютно уявлення про ці речі. Да? Тобто, якщо ми візьмемо суто, як у нас традиційно це склалося, в нас всі, так чи інакше, органи, які мали слідчі функції, вони влазили в економіку. Там був цей економічний підрозділ в МВС, була економіка в СБУ, ну, там, мабуть, це, до речі, ну і податкова, відповідно, була.
Так. Ну, відділ К дотепер, да? Так, дуже смішно.
Ну, він там, вивіска змінюється.
Дуже смішно всі, справді, начальники СБУ з відділу К, бо це самий елітний, елітарний підрозділ Служби безпеки України. А, по суті, самий рентний, давайте говорити правду. На жаль, не контррозвідка чи розвідка, а рентний відділ К. От. Він зараз корупцією, здається, займається, да? Там вже,
Ну, да, там тепер НАБУ дублює.
<laughs> да. Ну.
От, до речі, ти згадав, да, тут зразу варто пояснити одну штуку, щоб ну, базово, з моєї точки зору, да, от у нас було очікування, ну, нам розповідали, що от зараз ми маємо консолідувати всю економічну підслідність в одному органі, і от тоді від бізнесу там відстануть там МВС, там ще хтось відстане. І це неправда. Ну, і ніколи так не було, і ніколи і не буде. Чому? От дивись, якщо от ми з тобою колись, Валік, станемо, значить, директорами держпідприємства, от ти і я.
Да. Все життя мріяв, да.
Одного чи іншого. Ну, да, така, ну, чекаю, ти просто чекаєш того моменту.
Знаєш, став, знаєш, всі ж, от я, от, знаєш, от тут відкрив зараз правду, я, знаєш, займаюся, хтось займається громадською і політичною, і іншою діяльністю, щоб самоствердитися. А я чекаю моменту, да, <laughs> щоб стати, ну, от.
А ми прості люди, ми про ДП. От.
Ну, я, до речі, не але, ну, то так,
Ну, коротше, логіка дуже проста. Да? Якщо ти там став директором і ти такий вирішив, що треба нарешті нагріти кармани, ти вкрав грошей.
да. Ну, звісно, ну, конечно.
І ти на ці гроші от пішов в салоні, купив собі нормальний новий паршак.
Музики хороші, пісні.
Да?
Да.
І ти такий, Хто тебе буде шукати? Тебе буде шукати НАБУ, да, тому що корупція там туди-сюди, зрозуміло.
Ну, це від там, здається, голів під, бо я не вони народних вони ж, здається, НАБУ найтоповіше.
Ну, найвище, да, нижче там ДБР, якщо там якісь копійки, ну на паршак це вже НАБУ.
Так. Так. Ну да, добре, да.
Вот. А от якщо ти взяв ці гроші і там витратив на там спілку російських журналістів в Україні, да, то тебе фактично, ну, має розслідувати СБУ.
Так.
От. Як це відбувається? Да? Отут перша така шпаринка, да, якби в нас нормально працювала прокуратура, то в нас прокурор має визначити за ознаками підслідність, тому що от, якщо одні і інші біжуть по одній справі, і в якийсь момент там, типу, і ми цього розслідуємо, і ми цього розслідуємо.
Так.
І треба ж вирішити, хто ж все ж таки буде готувати справу.
Хто буде доїть мене, да.
Ну, та інше, ну, ми ж поки віримо в те, що це за все хороше.
Ну. <laughs> А, все, да, все дуже добре.
Це от ми...
Да, за всех, да, все, я согласен.
Да. І відповідно виникає яка історія, що прокурор має там послухати одних, послухати інших, там подивитись їх аргументи, за що, куди там, наприклад, гроші йдуть або що відбувається, і вирішити, що там от цього там колпашить СБУ, і все, і вперед якби понеслось.
Да. Угу.
От. Але цього фактично не відбувається. Да? Тобто, і тут дуже важлива штука, що якщо прокуратура, ну, не буде, знову ж таки, нормально працювати фахово, то завжди можна відкрити справу в СБУ, сказати, що от, ну, була колись, да, був колись дуже кумедний приклад, і там його довго адвокатська спільнота так рофлила з нього.
Це наш клієнт, да. А, ну, приклад, давай, приклад, всегда хорошо, да. Кейси.
Там була справа про відкрили там, ну, заколпашили СБУ підприємство, і там прям було, що там співробітник відділу К, їдучи в тролейбусі, почув розмову двох невстановлених осіб про те, як виводяться гроші з підприємства там кудись.
Да.
Ці невстановлені особи прямо в тролейбусі назвали назви підприємств, їх ЄДРПО, і от він прийшов, написав рапорт і переміг.
Ага.
Да, і всі такі, ну це вже повна шиза була. Це десь там 18-й рік був. Да, тобто, і фактично так може бути в будь-який момент. Тобто, навіть до того, як на нас напала Росія, коли ідея про те, що гроші в країні, там, особливо чорні, можуть використовуватись не тільки для того, щоб податки не платити, а для якихось там, для агентури, да, вона була завжди, але до 2014 року воно вже стало таким наскрізним каменем. З одного боку, це окей, тому що це може мати широку публічну легітимність суспільну, тому що, ну, всі не хочуть, щоб тут русські агенти, ну, на грошах, які з'являються прямо тут, жили. А з іншого боку, це ж знову ж таки вікно Овертона, тому що ти такий, ні, ну тут-то пошло, от зараз там ти, наприклад, от Валентин у нас російський агент, і все, і якби, да, і все, і ти приїхав, тебе СБУ буде там, от ти кажеш, ти тут на рації збираєш, а насправді ж ти там хочеш там Шарію знайти.
Да. Так. І все. Ну, тобто, коротше, ну да, то, коротше, хтось випадково поруч зі мною стояв, коли я дзвонив Шарію і казав: "Толік, держись, Толік, держись, Толян".
Да, і казав там Толік, Толік. От, да, і все якби. І тому оця вся історія про те, що от зараз там з'явиться якийсь орган, і все, от все, і от на наступний день у бізнесу заколоситься, там оці всі дебільні обшуки зникнуть і так далі. Ну це було, ну, такий маразм був. Тобто, ну я просто там, ну мені навіть лінь було з цього грати, ну тому що це було таке, я просто не думав, що так багато людей в цю шизу повірять, тому що, ну, будь-яка людина може тупо відкрити кримінально-процесуальний кодекс і почитати, як там буде визначатися підслідність, там, ну і так далі.
Так.
Це дуже прості штуки.
Так.
От. Це один момент. Другий момент, якщо ми далі рухаємося, хто ще має захищати бізнес, це буде слідчий суддя. Тому що, ну, що у нас відбувається? Як тиснути бізнес? Це зазвичай там обшук, ну, вилучити там комп'ютери, ну, як айтішників постійно колпашили, да?
Угу.
Знову ж таки, за процедурою і за тим, як це має працювати в цивілізованому світі, слідчий має там, і там прокурор, я не суть, доводити слідчому судді про те, що оця дія, вона необхідна. Тобто слідчий суддя в процесі, він для того, щоб насправді, просто так ніколи в цій країні не було, захищати інтереси, відповідно того, кого намагається родина ловити.
Да.
А в нас, типа, слідчий суддя завжди, знову ж таки, тому що там далі є історія про те, як продати справу, слідчий суддя такий: а, ну, обшук, та, звісно, да. Тобто він не читає, там, тупо прийшла бумага, тут це така рутинна історія, і, відповідно, ну, не виконується ця функція. Тобто в нас спочатку не працює запобіжник на рівні прокуратури, коли там відкрилися, побігли. Потім не працює запобіжник на рівні слідчого судді про те, що, відповідно, треба сказати, так а що, ну тут же ж у вас херня написана, йдіть гуляйте. Да? Ну, ви мені не довели про те, що вам треба там проводити обшук.
Да.
А в нас, поки слідчий суддя, він просто працює там як сервільно до органів, відповідно, ну все, якби так і буде.
Ну, конечно. Тобто нема, да, прикладу, коли слідчий скаже: "Я взагалі пішов в слідство, щоб захищати закон і розслідувати, аби його ніхто не порушував". Да, я...
Да, і він каже, ні, ну це не по процедурі, всі там ідіть гуляйте. От.
Тобто нема у нас, на жаль, поки що детективів таких на місцях. Ну, це, по суті, зараз в ДБР, да, такі слідчі будуть сидіти. Про них говоримо.
Ні-ні-ні, слідчий суддя – це спеціальний суддя в складі суду, який приймає рішення про дозвіл на процесуальні дії.
А, слідчий суддя, все, суддя, все, суддя, все, слідчий суддя. А, та, суддя це взагалі. Все, я про дозвіл, я поняв.
Вот, да, тобто він має бути наступним запобіжником, тобто, опять, знов таки, да, якщо у нас...
Тобто ми говоримо, що тут і суддівська реформа тепер гальмує і не дає нам можливості мати нормальну кількості там суддів з якимось репутацією, да, і бажанням, ну, щось більш-менш, якби.
Да, тепер рухаємося по цьому треку далі. Да, тобто от у нас там щось там із'яли, там щось заморозили якісь гроші і так далі. Да, тобто рано чи пізно ми там ідемо в суд.
Так.
От, у мене колись була дискусія з моїм викладачем з адміністративного права, він казав, от ми там адвокати, ми там молодці, от відстоїмо інтереси там, відповідно, бізнесу і так далі, от ми там повернули і так далі. Ну, зрозуміло. Тепер Тут трошки важко буде пояснити, але я дуже спробую. В тебе є от бюджет, да, він по відношенню до нас з тобою, як до громадян, це як героїновий наркоман. Да, тобто там постійно треба, коротше, постійно не хватає.
Да.
І відповідно задача всіх цих органів, по суті, і податкової в одних кейсах, там, слідчих органів в інших кейсах, тупо затормозити бабки. Ну, от як це було з ПДВ, ми там трохи пізніше багато про ПДВ з тобою поговоримо. Знову така сама історія. Тобто вони тормозять бабки, там починається якийсь судовий розгляд, там 3 рочки, ти розумієш, що в тебе заморозили твої кошти, мінус там інфляція, opportunity cost, це все.
Угу.
Тобто ти тупо безкоштовно кредитуєш бюджет в той момент, коли тебе шльопають. Да? Зупиняють тобі, наприклад, там повернення ПДВ на 3 роки, як це було азіровська ця тема.
Да.
Да? І відповідно бюджет, ну, там, держава, да, вона зацікавлена в тому, щоб в неї в будь-який момент була можливість позупиняти, от скільки їм там не вистачає в моменті. Да? Тобто, коли в них там є якась дірка в бюджеті, вони кажуть, ми тут зараз тут пойдемо, ну, класичні ці всі азірівські історії, да, коли там пішли зібрали, тут пішли зібрали.
Угу.
Хоча насправді всі знали, що треба було показати спочатку бюджетну достатність, колпашили якийсь бізнес, але з тим бізнесом потім там десь в сусідній комнаті домовлялись, що а ми вам потім повернемо, тільки от ми ще, ну, тут трохи, понятно, треба буде залишити, але воно там туди-сюди. І коли це, ну, кажу, що дивіться, от, шановний пане викладачу, що оця вся ваша історія про те, як ви боретеся, вона вже закладена в систему. Тобто системі окей, що колись там ті гроші, майно, воно повернеться. Да, питання в часі. Але якщо ти підприємець, то для тебе це, ну, в тебе просто постійно якась є сума під ризиком, яка в тебе зникне за оборот.
Да.
От, якось так. От, тому, якби, тут для того, щоб казати про те, як воно має спрацювати, треба, ну, переглянути, ну, там бездну просто суспільних цих відносин, да, тому що держава має перестати відноситися як до гусака, як казав класик, да?
Да, да, да.
От, типу, ну, не треба його щипати, треба, щоб він там якось жирів, жив собі і там десь платив податки, все було би окей. Держава зацікавлена в тому, щоб так не було. Силовики точно зацікавлені в тому, щоб, ну, по-нормальному не було. Там, суддівський корпус не зацікавлений, прокуратура не зацікавлена, а хто, от, крім там підприємців, хто взагалі зацікавлений? Ніхто. От об'єктивно. Да, тобто сказати, що може бути там така єдина державна політика, щоб воно тупо по всій вертикалі через різні державні органи пройшло і запрацювало, ну, це така фантастика. Да? Тому от коли у нас з'являється людина, вона каже, от я вважаю, що я Наполеон, да? Ми його там запираємо в кімнату з м'якими стінами і лікуємо.
Ну да. Да.
А коли у нас виходить людина і каже, я зараз от один тут сам, там раз, два, три, реформа митниці, там заколоситься, то ми кажемо, що він реформатор. Хоча, по суті, різниця, ну, дуже маленька. От. Тому, коли ми кажемо загалом про історію з податками, це, ну, типа, це величезний пласт, який насправді треба, ну, з моєї точки зору, будувати одночасно, але це така утопія, да, треба виборювати якісь шматочки, які мають працювати.